Ви запускаєте зі своїм другом повітряного змія і знаєте, що між вами та другом відстань у сорок метрів. Також ви знаєте, що довжина нитки, до якої прив'язаний змій, тридцять метрів. Ну і так на око можете визначити, що кут між повітряним змієм та землею сорок градусів. Не запишу сорок градусів. І вам стало цікаво, а який же кут буде між ниткою, до якої прив'язаний змій, та землею? І використовуючи свої знання з тригонометрії, ви можете зробити це. Але для цього нам потрібно обрати шлях. А як саме ми це зробимо? Можемо використати теорему косинусів, нагадаю, як вона формулюється. Це квадрат однієї зі сторін буде дорівнювати сумі квадратів двох інших сторін мінус подвоєний добуток цих сторін, помножений на косинус кута між ними. Можу намалювати невеличкий трикутник, аби ілюструвати це. Сторони будуть А, Б та С, і між А та Б у мене кут альфа. Але тоді, аби знайти кут, мені потрібно знати усі три сторони. А у нас третьої сторони немає. Звісно, ми можемо знайти усі три сторони, потім знайти кут, але це трохи важчий шлях. Я пропоную використати теорему синусів. Для цього я знову намалюю трикутник, позначу сторони А, Б, С, і напроти них кути альфа, бета та гамма. Тепер, власне, формулювання теореми. Синус першого кута, синус альфа, поділений на сторону, що лежить напроти кута, на А, буде дорівнювати синусу бета, поділеному на сторону, що лежить напроти цього кута, Б, і синус гамма поділити на С. Перейдемо до умови нашої задачі. Синус сорока градусів поділити на сторону, що лежить напроти нього, на тридцять, дорівнює синусу тета, оцей от кут, нехай буде тета, поділити на сорок. Тепер, а як же мені знайти все-таки кут, який мене цікавить? Ми пам'ятаємо, що сума усіх кутів трикутника – це сто вісімдесят градусів. Якщо ми від ста вісімдесяти градусів віднімемо спочатку сорок, потім ще кут тета, то якраз і знайдемо кут, що нас цікавить. Маємо пропорцію і вирішимо її хрест-нахрест. сорок помножити на синус сорока градусів дорівнює тридцять помножити на синус тета. Ну, мені треба знайти синус тета. Синус тета дорівнює. І для цього я ділю обидві частини мого рівняння на тридцять. Маю синус тета дорівнює сорок помножити на синус сорока градусів поділити на тридцять.
І тепер до обох сторін рівняння я застосовую арксинус, функцію, яка є оберненою до синуса. Добре, і я матиму кут тета дорівнює арксинус, арксинус у дужках сорок помножити на синус сорока градусів поділити на тридцять. Тут можна, звісно, ще скоротити десятки, але все одно зараз я буду використовувати калькулятор, аби це порахувати. І приблизно, приблизно цей кут буде дорівнювати п'ятдесят вісім цілих дев'яносто дев'ять сотих градуса. Добре, я знайшов кут тета. Тут у мене п'ятдесят вісім цілих дев'яносто дев'ять сотих градуса. Лишилось зовсім трошечки знайти наш знак питання. Невідомий нам кут, кут, який нас цікавить. І це сто вісімдесят градусів мінус сорок, це у мене сто сорок градусів. І тепер сто сорок мінус кут тета, це у мене вісімдесят одна ціла одна сота градуса. Вітаю, ми вирішили задачу.